Доброго дня. Посилка, не розпакувати яку було б нечесно і несовісно. Тому зробимо розпаковку, бо лист людина як мінімум потратила дуже багато часу на написання його. Дивіться, це людина з села Співаківка, що в Ізюмському районі. Вони займаються волонтерством і перебрали в себе вдома хлам і просять, щоб ми його прийняли і перерахували на фонд, в якому вони займаються цим волонтерством. Фонд «На добру справу». Я так розумію, що тут немає ніякої агітації, щоб хтось там допомагав. Просто людина сама від себе захотіла це зробити. Людина пише, що новачок в даній справі, абсолютно ніколи не здавала ні кольорові метали, ні інші матеріали. Тому просить нас перебрати. Давайте і переберемо. Для нас то це, в принципі, опа. Дякую. Це займе почетне місце на нашій дошці з усякими цікавинками. Ага, вроді би людина ніколи не здавала кольорові метали, а все підписано. Ну, підписано це взагалі відмінно. Латунька. Кстати, класно сформовано, тому що компактно, все трубки позігнані, щоб зробити мінімальний об'єм і отримати максимальний результат, і не потратившись на доставки дуже сильно. Так, латунь 5100. Радіодетальки і інше ми потім переберемо, бо там з ним швидко не виходить. Мідяшка нормальна, звичайна битовушка. 2 кілограма. Що в нас ще? Чек на аналіз. Ого. Доволі таки якась важка, важка штуковина з різьбою. Зараз знайдемо зразок, да? А то спектрометр хвилюється, що зразок не знайдено. Я навіть не знаю, що це. Якщо взяти, що цей матеріал як нержавійка, так не вийде як нержавійка. Тому що нікеля то 15%, але є друга проблема. Вольфрам і кобальт для нікеля, вони вредна домішка. В общем, зараз будемо виясняти по цьому матеріалу, що це таке і куди його віднести. Бо бачите, вроді вже рік займаємось металами, а все рівно трапляються випадки, на які не знаєш відповіді. От вам і ситуація, що скільки живи, скільки і навчайся. Ну тут легше.
Тут щось можна, ну, практично до вольфраму або твердого сплаву віднести, а з першим ситуація, звичайно, набагато цікавіша вийде. ЦАМ, я думаю, вже всі з нашими відео вивчили, що таке ЦАМ, але бачите, помилочка. Ну, але ж чоловік і не знав, це не ЦАМ, це звичайний алюміній. ЦАМа у нас виходить 900 грам. Так. Що тут у нас електротехнічному? Якщо це те, що я думаю, то таке, пожалуйста, не присилайте. Тому що таке ми не приймаємо. Взагалі, коли приходить посилка за таким матеріалом, ми розпаковуємо і бачимо цей матеріал, він їде назад. Вибачайте, але я 100 разів попереджав, що ми таке не купуємо. Електротехнічний алюміній. Пів кіла. Пожалуйста, не надо. Я розумію, звідки ваша посилка, що у вас там такого гімна налетіло багато, але, будь ласка, не присилайте такі штуки. Ми їх не купуємо. Тобто суть питання, що воно поїде назад в будь-якому випадку. Да, тут треба буде перебрати і трошки відправити назад. Я розумію, що ситуація така, що, можливо, людина не знала, можливо, не додивилась, але таке ми не приймаємо. Тому тут щось однозначно поїде. Вибачайте, ви справді робите гарну справу, ми далі все переважимо, перерахуємо, кошти обов'язково перерахуємо, але на рахунок військового походження брухту не потрібно присилати. І, будь ласка, хто додивився відео, зрозумійте, що ми таке не купимо.